Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок 282. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – повторення, електричний струм. Розпочнемо наш урок з того, що прочитаємо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! На уроках «Я пізнаю світ» ви дізналися, що таке електричний струм. Вам уже відомо, за яких умов він виникає та чому провідниками струму є саме метали. Сьогодні ми поновимо в пам'яті вивчене і підсумуємо знання зі світового мистецтва. Гайда до навчальних пригод!
Пригадаймо навчальні одиниці. Уставимо пропущене. Вільні електрони – це електрони, що залишили атоми металу і вільно рухаються в ньому. Електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок, наприклад, вільних електронів у металі, під дією електричного поля. Записуємо пропущені слова. Вільні електрони – це електрони, що залишили атоми металу і вільно рухаються в ньому. Електричний струм – це напрямлений рух заряджених Частинок, наприклад, вільних електронів у металі, під дією електричного поля. Розгляньте зображення. Нейтральний атом сірим кольором виділений, позитивний йон, тобто атом, який втратив електрон, і ось цей втрачений електрон є вільним електроном. Залишив атом металу, нейтральний атом став позитивним йоном після того, як електрончик втік від атома. І сам цей електрон став вільним електроном. Ось він, цей вільний електрон, бачимо. Натисніть на паузу, прочитайте двічі інформацію і відтворіть її з пам'яті. Тиснемо на паузу. Наступне завдання. Познач неправильне твердження. Читаємо. Вільні електрони з'являються через те, що частина атомів у металі перетворюється на позитивно заряджені йони. І це правильне твердження, щойно ми бачили, так, частина атомів втрачає електрони, тим самим перетворюється на позитивні йони, а цей втрачений електрон стає вільним електроном. Отже, це твердження у нас правильне. Поставимо ось тут плюсик, не позначаємо його. Далі. Вільні електрони з'являються через те, що частина атомів у металі перетворюється на негативно заряджені йони. Ні. Якщо електрон втік від металу, від атому, то там уже не буде негативно заряджений йон, а буде позитивно заряджений йон. Отже, бачимо, що це твердження є неправильним.
Вільний електрон з'являється, коли атом перетворюється на позитивно заряджений йон. Втратив електрон і став позитивно зарядженим йоном. І рухаємося далі. Кристалічні гратки металу літію містять атоми літію, позитивно заряджені йони літію та вільні електрони. І це твердження правильно. Атоми літію – це нейтральні атоми. Позитивно заряджені йони літію – це ті атоми, які втратили електрони. І вільні електрони – це саме ті атоми, які втікли, які втратили. Так, трішки, можливо, це і не зовсім наукове пояснення, але так вам буде зрозуміло. Ось так ми бачимо два правильних твердження і одне неправильне твердження. Визнач, скільки вільних електронів з'явилося після того, як атом літію перетворився на йон, модель якого зображено на рисунку. Якщо ми з вами пригадаємо, то в основному стані атом літію має 3 протони і 3 електрони. Тобто ось тут був ще один електрон на електронних орбіталях, так? І після того, як атом літію втратив цей електрон, тобто перетворився на йон позитивно заряджений, то у нас скільки буде вільних електронів? Ось цей один електрончик, який втік, так, пішов у вільний рух. Ось так намагаюсь його кружечком красиво намалювати, але щось не виходить. Краще спробую заново. Ось він. Один такий електрон буде вільний, який з орбіталі електронної перебрався у вільне плавання. Ось так.
І так, пригадайте, що таке електрометр і як він працює? Пригадали? Тож тепер розглянемо зображення. Ось ми бачимо з вами два зображення. Це електрометри, як ви вже здогадались. На рисунку 1. Перший електрометр має позитивний заряд, другий негативний. Поясни, що відбулося, коли електрометри з'єднали металевим стрижнем. Ось ми на другому рисунку бачимо, що електрометри з'єднали металевим стрижнем. Приклали до них металевий стрижень. Що ж відбулося? Так, правильно, після з'єднання електрометрів металевим стрижнем відбувся перерозподіл заряду. Перерозподіл заряду, тобто перерозподіл електронів між електрометрами. І пригадаймо тепер, а які ж потрібні умови для виникнення електричного струму у фізичному тілі? Поставимо пропущене в схемі. Умови виникнення електричного струму у фізичному тілі. Перше – це наявність вільних заряджених частинок. Дописуємо заряджених. Заряджених, так, навпаки, заряджених частинок у речовині, з якої складається фізичне тіло, наприклад, електронів у металі. Далі обов'язкова умова – це наявність електричного поля. На початку уроку пригадували, так? Електричного поля. Запам'ятали вільні заряджені частинки і наявність електричного поля. І тільки тоді виникає електричний струм у фізичному тілі.
На сторінці 37 розгляньте схему «Види мистецтва». З об'єктами яких видів мистецтва ми познайомились під час вивчення культури Європи? Пригадайте. Перевір себе, прочитавши текст пошепки разом з диктором. Читаймо.
Європа – неймовірна багатокультурна частина світу. Вона подарувала нам величну класичну школу музики й виховала чимало популярних виконавців. Так, наприклад, мелодії Моцарта відомі чи не кожному на планеті, а пісня гурту «Бітлз» навіть звучала на земній орбіті. У Нідерландах виріс і творив найупізнаваніший художник світу Вінсент Ван Гог, а Франція виховала тендітну і яскраву Едіт Піаф. Іспанки ж нам запам'ятаються як справжні майстрині запального танку. Європа – мистецька колиска світу.
Виконаємо наступне завдання. Склади пазл і утвори слово. І тим самим доповнимо умовний перелік митців Європи. Отже, яке слово вийшло? Челентано. Адріано Челентано. Що ви пам'ятаєте про цього співака? Так, італійський співак і актор. Оберіть правильну відповідь. До якого типу музики належить його пісня «Немає любові» Аморноу? До популярного, до класичного чи до електронного? Молодці! До популярного. Це поп-музика. Скажіть, як ви думаєте, а яке обладнання потрібно для гри на електронних музичних інструментах?
А чи пам'ятаєте ви, що таке провідники, а що таке діелектрики? Установіть відповідність. Натисніть на паузу, прочитайте та установіть відповідність. Отже, провідники – це речовини та матеріали, що проводять електричний струм. А діелектрики – це речовини та матеріали, що не проводять електричний струм. Ось таке у нас поєднання. Що ж, ми багато чого з вами повторили сьогодні. Тож дайте відповідь на запитання. Чи може бути провідником речовина, що не має вільних заряджених частинок? Ні. Провідники обов'язково мають вільні заряджені частинки. А як можна визначити, що речовина, з якої виготовлено стрижень, є провідником? Так, звичайно, з'єднати електрометри цим стрижнем і переглянути, чи відбувається перерозподіл електронів, чи відбувся якийсь рух стрілочок. Отже, добре. Наостанок виконай завдання від Бубу. Розмалюй схему кришталевих ґраток металу. Використовуй різні кольори, щоб позначити атоми, позитивно заряджені іони та вільні електрони. Після виконання роботи зможеш себе перевірити. На сторінці 41 побачиш правильну відповідь. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюся з тобою до наступного уроку.